Коста Віоліна – одна з трьох особистих скрипок Вольфганга Амадея Моцарта, що ними за своє тридцятип'ятирічне життя користувався найвідоміший композитор людства. Щороку подивитися на неї та інші інструменти Моцарта на його батьківщину до австрійського Зальцбурга приїздять сотні тисяч шанувальників з усього світу. Під час закордонних гастролей цей інструмент страхують на величезні суми і охороняють двадцять чотири години на добу. Цього літа безцінна скрипка опинилася у руках українського скрипаля. Уперше за свою трьохсотрічну історію. У Зальцбурзі одесит Андрій Мурза зіграв на Коста Віоліні спеціальну концертну програму.
Це інструмент роботи П'єтро Антоніо Далла Кости тисяча сімсот шістдесят четвертого року, на якому грав сам Моцарт в його віденський період. Це, мені здається, неможливо передати просто словами, це треба відчути. Хвилювався за те, що будуть струни жильні. Виявилось, на щастя, що тут синтетичні сучасні струни, і вони не тянуться, тому стрій дуже добре тримається.
У резиденції родини Моцартів у центрі Зальцбурга киянин Антоній Баришевський уперше в житті грає на хаммер-клавірі, інструменті з другої половини вісімнадцятого століття, що став попередником сучасного рояля. Саме на ці клавіші натискав Вольфганг Амадей, коли компонував власні твори.
Це вже фортепіано, це вже не клавесин. В нього тільки одна педаль, яка береться коліном, а не так, як у сучасних інструментах ногою.
Упродовж трьох днів шестеро українських музикантів та солістів з Херсона, Миколаєва, Одеси, Києва та Львова брали участь у записі концерту солідарності у локаціях та з інструментами, що належали родині Моцартів. Таким чином, Моцартеум, інституція, де майже два століття опікується спадщиною Моцарта, підтримала своїх колег з України, які п'ять років організовують «Львів Моцарт» – фестиваль на честь молодшого сина Моцарта Франца Ксавера. Близько тридцяти років свого життя Моцарт-молодший провів далеко від рідного Відня, у Львові та Галичині.
Хаммер-клавір, на якому грав Вольфганг Амадей Моцарт, батько, і на ньому є виконані твори сина. Тобто це така перша прем'єра в Зальцбурзі. Вперше на скрипці батька прозвучала соната його сина Франца Ксавера Моцарта, присвячена Жозефіні фон Кавалькабо, його музі, львів'янці і коханій людині. Звучать меланхолійні полонези Франца Ксавера, які були написані у Львові.
У Львові Моцарт-молодший заснував товариство Святої Цецилії та Інститут співу, першу музичну школу міста, а у соборі Святого Юра вперше диригував реквієм Моцарта-старшого.
Саме Франц Ксавер передав у спадок ноти, особисті речі, інструменти, листи родини Моцартів, що стали основою для колекції Моцартеуму у Зальцбурзі.
Львів і Зальцбург через родину Моцарта пов'язує насправді досить багато ниток, але програма, власне, яку ми привезли у це місто, має найголовніше завдання – це є львівська лінія моцартіани. Тих творів, які народилися у Львові завдяки молодшому сину Вольфганга Амадея Моцарта, Францу Ксаверу Моцарту і його найближчому оточенню. А сьогоднішню програму ми фактично записуємо із музикантами, у кожного з яких дуже непроста своя воєнна історія.
Сопрано Ольга Дядів згадує, як спостерігала з балкона дим над Чорнобаївкою. Вона провела місяць в окупації у рідному Херсоні і зуміла виїхати у кінці березня дорогою, яку підказали волонтери.
Виїхали на двох машинах з двома дітьми через відкритий фронт. У дев'ять починався бій. І я знала, що З С У чекає дві години, робить оце віконечко, щоб люди могли просто виїхати. Хоча б двадцять-тридцять машин. І за мною вже ніхто не проїхав. Моя машина була останньою.
Концертом солідарності Ольга та інші музиканти планують зібрати кошти на відновлення університету мистецтв імені Котляревського у Харкові, що постраждав унаслідок бойових дій. Допоможе у цьому музика Моцартів. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Голос Америки, Зальцбург, Львів.